Усім привіт! На зв'язку канал Зробив Заробив. Вже зовсім скоро, а точніше тринадцятого листопада, буде перший розлок двадцять відсотків токенів W B T, які були продані на приватному сейлі. Багато людей вже встигло заробити та отримати дуже гарний прибуток, особливо якщо розумієш, що зараз ведмежий ринок і майже іксів ми не бачимо. Це створює величезний хайп навколо токена. То що може бути після тринадцятого листопаду? Та чи будуть ще ікси? Спробую сьогодні розповісти свою думку з приводу того, коли ж купувати токени W B T.
Поки ми не почали, рекомендую підписатись на наш TELEGRAM-канал, адже там ми публікуємо набагато більше інформації і робимо це безкоштовно. І якщо тобі подобається наше відео, то будемо вдячні за підписку.
Багато хто з нас чекає цих розлоків. Одні, тому що нарешті отримують свої такі бажані токени, а інші чекають змогу прикупити собі кілька ВБТшок, якщо ціна сильно впаде. Але також багато хто не вірив і не хотів купляти їх на лаунчпаді, тому що була впевнена, що він впаде нижче долара, кажучи по типу щось його реальна ціна десь до одного долару. Але чи насправді це так? Особисто я не вважаю і вірю, що ми ще побачимо ціну вище за чотирнадцять доларів, тому що це не проєкт, який вистрибує на лаунчпаді на кілька секунд і потім падає нижче за стартову ціну. Давайте наведу вам своє бачення проєкту і речі, від яких я особисто відштовхуюсь. Трошки історії. Біржа почала свій розвиток у дві тисячі вісімнадцятому році. В ті роки дуже багато бірж виходило у світ, але багато з них вже нема і ми навіть не чули про них. В першому своєму відео я говорив, що біржа входить в топ сорок бірж світу і брав аналітику з CoinMarketCap, але наразі вона посідає сорок друге місце. Але якщо ми зайдемо до CoinGecko, то взагалі посідає двадцять перше місце. З чим це насправді пов'язано, тяжко зрозуміти. Але той факт, що вона є і займає непогані місця, то це вже круто. Одна з причин, на мою думку, що в них чітка позиція щодо користувачів країн-агресорів, а це потенційно велика кількість людей. Але біржею користуються вже понад три мільйони користувачів. Ось, наприклад, візьмемо ByBit. Вона також дві тисячі вісімнадцятого року, але вона дозволяє користувачам країн-агресорів користуватися їх біржею. Так, там багато ще факторів, але користувачі – це не менш важливий фактор. Що цікавого, то біржа WhiteBit спочатку зробила крутий продукт, тобто біржу зручну для користування, дуже високий рівень безпеки, швидку реакцію у саппорті та також те, що дуже зручно працювати з фіатними активами. Вона допомогла непогано заробити арбітражникам, хоча думаю, що біржа не дуже була в захваті.
Тож ми маємо наступне. Більш як три мільйони користувачів, клас безпеки три А за даними CerLife, чотириста п'ятдесят торгових пар та понад шістсот працівників. Також в них багатовекторна екосистема, в якій є навіть пі ту пі платформа, але наразі вона мало активна. WhiteSwap – це безпечна та зручна децентралізована біржа, що належить користувачам. Також є WhitePay – це компанія, яка надає криптовалютні рішення для бізнесу та благодійності, криптоеквайринг, посттермінали та платіжні сторінки. Тож, як на мене, це тільки початок. Перейдемо до самого токену. Усього буде чотириста мільйонів токенів W B T та розподілять їх наступним чином. п'ятдесят чотири мільйони токенів було продано на приватному раунді та один мільйон на лаунчпаді, які могли придбати всі. Токен вже торгується на таких біржах, як Huobi, Gate та M E X C. Спочатку лаунчпаду на біржу було випущено токенів обсягом сто двадцять один мільйон токенів, тобто один мільйон токенів, які купили користувачі, та сто двадцять мільйонів з цільових фондів, які використовуються за призначенням. Ну, з простих призначень це наші улюблені розіграші, в яких, як виявилось, дійсно можна щось отримати. Я отримав сто двадцять три долари за проходження квізу, але якби тримав, то це набагато було більше. А на самому лаунчпаді кожен з нас міг придбати лише триста токенів по один і дев'ять доларів за токен. Це п'ятсот сімдесят доларів. І якщо б ви купили ці токени та не продавали їх досі, то ваш прибуток був би понад три тисячі доларів. Я, якщо чесно, зробив лише ікс два. Що ще приємно, що є спалювання. З початку виходу токена було одразу спалено двадцять п'ять мільйонів токенів. І далі спалювання відбуватиметься кожні два тижні. Але дані кажуть трошки інакше, що спалюються вони кожні сім днів. І якщо подивитись, то суми спалювання немаленькі. Щоб було зрозуміліше, спалюють токени, які отримані від торгових комісій та інших доходів. Тобто тридцять три відсотки від торгових комісій та п'ять відсотків від маржинальної торгівлі, комісій за зняття та А М Л перевірок. Непоганий відсоток спалювання. То що ж може бути після тринадцятого листопаду? двадцять відсотків від п'ятдесяти чотирьох мільйонів становить десять мільйонів вісімсот тисяч. Це менш ніж десять відсотків від загального обсягу токенів, які є зараз на біржі. Іначе це не повинно вплинути на ціну. Але треба подивитися ще на те, який в нас загальний обсяг торгів за двадцять чотири години. А він становить в нас в середньому від десяти до двадцяти мільйонів. Багато читаю в чатах, що типу нічого страшного не буде, і воно ціну не обвалить. Але на сьогодні коштовність токенів, які розблокуються, становить понад сто мільйонів доларів. Хто хоч трошки орієнтується в трейдингу, знає, що якщо об'єм торгів за двадцять чотири години становить, наприклад, десять тисяч доларів, а в тебе є, наприклад, дві тисячі доларів, то ти можеш дуже вплинути на ціну. А тут об'єм двадцять мільйонів, а розблоковується понад сто мільйонів. Тому ціна однозначно просяде. Але питання наскільки? Скільки в нас людей, які захочуть зафіксувати свій прибуток? Також питання, на якій сумі будуть готові відкупляти токени.
На момент написання цього відео ціна впала до десяти доларів шістдесяти центів. І це цілком нормально, адже якщо ми подивимось на графік, то побачимо, останні дві хвилі росту були все слабкіше. Зараз питання, чи підніметься ціна до тринадцяти доларів, або чи втримається вона на відмітці десять доларів, тому що якщо не втримається, то можна очікувати сквіз до шести доларів. Отже, якщо ви бажаєте купувати токени тринадцятого листопаду, то раджу дочекатись мінімуму та не купляти однією сумою. Я буду чекати мінімум шість тисяч доларів, але залишу гроші, якщо ціна піде нижче. Але я впевнений, що далі ціна спокійно може піти на двадцять два долари або більше. Ще буде цікавіше, якщо ціна піде раніше тринадцятого листопаду. Тобто зараз протягом п'яти місяців ми з вами можемо купувати, коли всі продають, і продавати за тиждень до наступних розлоків. Ще я чекаю, що вони анонсують можливість стейкінгу токенів W B T. Але це й мало ймовірно. Я впевнений, що багато хто поклав би просто на стейкінг і тримав їх дуже довго. Ще один важливий момент про токен, що з самого початку, окрім токена, почали розробляти свій власний блокчейн. І токен створювався одразу з тим, що далі він перейде на власний блокчейн. Орієнтовно це можна очікувати у першому або другому кварталі наступного року. Нещодавно побачив, що вони шукають розробника блокчейнів, тож сподіваюся, що в них все йде по плану. Адже до цього моменту все, що вони обіцяли, виповнили. Повторю, що я в захваті від цієї біржі, адже вона має українські корні і є невелика гордість та доказ того, що в Україні є люди, які можуть робити достойні проекти. І не менше мені подобається нею користуватись, адже вона дійсно зручна. Що ж, сподіваюсь, ця інформація була корисною для вас. А ми і далі будемо ділитись тим, що дізнались самі. А тобі дякую за підписку на наш канал, адже це найкраща подяка за нашу працю. А ми, в свою чергу, спробуємо максимально детально розповісти про усі можливості у світі криптовалюти. З вами був канал Зробив Заробив. До зустрічі!